Всім, о, всім доброго вечора. Зараз півп'ятої, погода стала стабільна, хмариться, ось до якась там димка в нас є над лісом. А за півгодини їдемо в Вінницю до бабусі, а я вийшла перед тим, як їхати. Є отут в мене яблунька, це вона ще від е, попередніх власників. Ну, по смаку, по формі яблука, це або Red Chief, або щось схоже на це, або Red Prince. О, це зимові яблука, я їх дуже-дуже люблю. От. І з нових дерев теж це другі мої самі улюблені яблука, це Golden. От. Вони теж вже дозріли, цій яблуньці п'ять років. От, була в неї неправильна обрізка, неправильне формування. От, тому вона давала одне-два яблучка, не обробляла я її від хвороб, від шкідників, але з минулого року почали обробляти. І вже в цьому році, ну це то, що лишилося, то, що діти не доїли. От, ось тут от такий у нас є невеличкий урожай. Ну і на ці яблуньки так само, це то, що е, дітки не доїли. Значить, є в нас ще така стара яблунька, але в цьому році, ну, вона зазвичай давала багато яблук, в цьому році оця частина вже повністю посохла і лишилася, в принципі, оця ветка, яка більше дає, о, бачите, гніздо є, дає сміття, чим е, яблуко. Тобто плодоносить трошки ця гілка і плодоносить трошки ця гілка. І я прийняла рішення, що ми це дерево зріжемо в цьому році. Піде воно на дрова, а тут в рядочок з цією яблунькою я планую посадити ще яблуню, сливу, персик. Хоча в нас один персик є, але він зламався, тому я не знаю, що з ним далі буде. І буде ще один персик і ще одна груша. Оце таку п'ять дерев тут в рядочок. Я планую посадити по межі ділянок. Хоча це теж ще документи не оформлені, але цих сусідніх шістдесят соток теж наші. От такі справи. Ну, буду збирати, покажу результат.